Так, всім привіт! Сьогодні будемо працювати нарешті в таксі. Ну і дивіться, на чому ми будемо працювати. Зустрічайте, нова машина в таксі. Що, працювати буду в Болті і в Фринауті. Так що подивимось, що вийде за сьогодні заробити. Сьогодні у нас неділя, дев'яте марта. Так що глянемо, що вийде. Вчора я катався, звісно, до, до майже до кінця, поки зміг. От поки не почало тушити, я катався. Ну, каса гарна вчора була. І так, є перше замовлення, прийняв отаке замовлення з подачі два і п'ять кілометра, дев'ятнадцять з чимось злотих, а кілометраж я не побачив, ну ви побачите зараз. Так що починаємо, коефіцієнти в місті є, так що можна працювати, і це гарно. Фух, нарешті, зацініть. Тут є навіть проекція на лобовуху швидкості. З безключовим доступом Prius. Та ти що, я від нього тащуся прям. Прям, ну кайф. Виконав, коротше, перше замовлення. Ото воно було чистими дев'ятнадцять, отак воно виходить грязними. Ну, двадцять п'ять відсотків комісія. Ну, як і у нас в Києві, в принципі, так, так само і тут. О, зараз нове замовлення. Ви, ну, їду на нове три і три подача. Но я не побачив, скільки, ну, там ціна і взагалі скільки їхати. Я цього не побачив, бо перші два, які я, ну, запам'ятовував, ну, їх відміняли, бо їхати, ну, бо подача була там шістнадцять хвилин, тринадцять хвилин. Коротше, я просто їх приймав, їх скасовували, та й чудово. Так що зараз виконую це замовлення і скажу, що там і як вийшло взагалі. І що, відвіз людей торгового центру, прям к ліфту. <laughs> Сідають і спускаються прямо в вокзал. Прикольно, да? Замовлення вийшло, коротше, дев'ятнадцять грязними, тобто десь п'ятнадцять чистими. Так що непогано, за п'ять і два кілометри. Так що чекаємо нового замовлення. І так, тільки що зробив гарненьке таке замовлення. Буквально вісім кілометрів. Навіть ні, не п'ять кілометрів, просто ми їхали хвилин п'ятнадцять. Да, і п'ятнадцять злотих було воно чистими. Ну, людина ще залишила п'ять злотих чаюхи, так що я задоволений.
Тут наших машин просто, <laughs> що в Україні, якщо чесно. На самий хід, а, коли це чи Porsche якийсь, чи Audi якась дорога, ну, таких дуже багато. Зазвичай якісь, якихось там бюджетних машин на наших номерах не побачиш взагалі. Так що зараз на новому замовленні, отаке от замовлення, лечу на нього. Да, отак от треба їздити, кайфувати. <laughs> Їдеш, воно тобі вітерком дує на ягуарчики. <laughs> Можна сказати, польський Юра. <laughs> Так що кайф. Фух, так що кайфово. Працювати, блін, ну ще й місто таке кайфове. Блін, це взагалі кайфово, чесно. Ну, інших слів в мене немає просто. Зацініть просто. Ну от, як вам? Ну гарно ж, да? Да, я сьогодні, блін, стільки машин цікавих побачив. Одну ламбу бачив, один дев'ятсот одинадцятий бачив, ще якийсь турбо бачив, Porsche. Блін, ну до хрена, до хрена реально тачок таких кайфових. Фу, інколи не розумію людей, типу, ну ти викликаєш таксі, тобі що в прикол чекати шістнадцять хвилин, ну скасуй ти це замовлення, замов нове. Бо я реально їхав вже, ну напевно, хвилин п'ять тому назад, вже й забув про те замовлення, що я його прийняв. Ну, довозив якраз оце замовлення. І мені пише, що опа, вам їхати одинадцять хвилин. Думаю, піпець, ну от люди, ну що, в прикол чекати, я б вже давно скасував. І реально десь би поруч водія б дало. Не розумію, як воно розкидає замовлення, ну якось так. Так що їдемо на замовлення. Я обожнюю, кстати, готівочку, бо з неї постійно прилітає чаюха. Що взяв нарешті нормальне замовлення не по болту, а по фрінауту. Воно, фрінаут мені давав сьогодні два нормальних замовлення, але я не зміг їх взяти, тому що я вже під'їжджав до замовлення болта і скасовував їх. І тут я такий думаю, та ні, давай поставлю-ка яка болт на паузу і включу фрінаут. І подивлюся, що по ньому прийде. І мені прилітає замовлення на п'ятдесят злотих. Я такий, о, непогано. Зараз, ну, я, я звичайно, не дивився, що там, куди їхати. То вже буде по факту, ну да пофіг. На п'ятдесят злотих це гарно. Так що подивимось, що буде за поїздочка. Що, приїхали, хто зна куди. Фух, щось я втомився аж. Привіз сюди чувака з гітарою. Ну і заодно заправився тільки що. Лабаш собі помив. Фух. Так що будемо чекати замовлення, будемо їхати додому.
Потім магазин, відпочити і ввечері виїду добити касу. Поки каса там взагалі фігня повна. Так що нічого там навіть і показувати поки. Буде більше, обов'язково покажу. Отак називається <laughs> їхати по центру. Попереду то карета, то толпа людей. Якось так. Що, виїхав працювати ввечері. На годиннику вже дев'ята сорок дві. Десь до одинадцятої тридцяти, думаю, покатаю і буду їхати додому. Так, знаєте, ото, аби хоч щось. Хоч якось доб'ю цей день, хоч, може, трохи-трохи буде. І то буде чудово. Так що, прийняв замовлення дванадцять тридцять, дванадцять чи тринадцять злотих, коротше, чистими за сім чи за шість кілометрів. А зараз вставлю вам отут скрін, побачите. Що, гарненько, гарненько, мені прям подобається цей вечір. Нормально так сипе поки, з коефіцієнтами навіть. Тільки що он заказ гарний зробив. О, кілометр триста за, за тринадцять злотих, ну а грязними дев'ятнадцять. Якось так. Опа-опа. Так що працюємо, думаю, хоч щось, ну заробимо. Що, машинка поработала, треба гарно її помити. Фух, так що намиваємо її додому. Ну, так та й цікавіше дивиться, <laughs> да? Фу, взагалі помив машину, вісімдесят гривень вийшла мені моєчка. Тупо пена і вода. Я не уявляю, скільки б воно мені вийшло, якщо б я отак, як воно ну, нарисовано мив. А так, тупо перше і тупо п'яте. Активне змивання і все. Так що чекаю, поки трохи воно стече, і буду їхати. Ну все, відпрацював я цей вечір. Гарненько так, не зря я виїхав. Все ж таки добив касу сьогодні. Грязними в мене вийшло там десь чотири Давайте буду казати в злотих, щоб вас не путати. А там ви вже множте просто один до десяти і все. чотириста п'ятдесят злотих було сьогодні грязі. Чистими в мене вийшло сьогодні триста п'ятдесят злотих. Ну, якось так. І за комісію, кстати, Болтика трохи вам збрехав, бо е, підрахував, вона складає не двадцять п'ять відсотків, а вона складає тридцять відсотків крапка п'ять. Фу, так що да, не двадцять п'ять, на жаль. Бо ж я думаю, таки щось, ну, не сходиться взагалі. Щось, ну, якось багато комісій виходить. Порахував, порахував. І виходить, що тридцять відсотків комісія Болтика. Обідненько. Ну, а комісія цього я ще не катав Убера. Коротше, вона взагалі тут плаваюча. Від двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків. І хто зна, на якому заказі воно як буде, не вгадаєш. Типу, як він захоче, так і буде. Так що давайте, підписочка на канал обов'язково. Всім гарного вечора, тихої ночі і до побачення.